Привіт, мене звати Ліза. Ми працювали разом з Віталієм 6 сеансів, і цього виявилось для мене достатньо, щоб викорінити ті поверхневі проблеми, які я бачила, і потім ті проблеми, які ми знайшли впродовж нашої роботи, які були трошки заховані, про які я навіть не задумувалася, не замислювалася. Але тепер і внутрішньо, і зовнішньо я почуваюсь набагато краще. Моє життя стало працювати тільки в позитивну сторону. Я щаслива, я дуже рада, що знайшла такого спеціаліста, бо мені насправді подобався індивідуальний підхід саме до мене, бо ми працювали в той час, коли мені було комфортно, ми працювали стільки часу, скільки мені було потрібно. Або це були 3 години, які мені треба були, або це була 1 година, яка повністю теж закривала всі мої потреби. І тому мені подобалось те, що Віталій справді, ну, ніби був як друг, який справді вислуховував, давав поради, направляв в правильну сторону, підтримував, підбадьорював і справді допоміг. Тому я дійсно рекомендую вам його послуги. Він крутий. Я думаю, вам сподобається і ви вирішите свої проблеми. Я вам цього дуже бажаю.